Прийшла на обід у хлів, хочу, щоб свиня вийшла, щоб я могла е, там по це є. Ну, корито почистити, разом постелити. А вона достала і стоїть. Виходь! Куць, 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 куць. Ходи. Ходи. Вилазь. Ну як уже ж ти виходиш, як виломуєш? Виходь. Ходи. Виходь, я корито почищу. Давай, виходь. Виходь. Здрасте. Що, підемо гулять, дівчатка? Да? Да. Та хівря хай вилізе, да? Виходь. Виходь, да? Виходь, що? Не можеш вийти, да? Вилазь, вилазь звідти, вилазь. Виходь. Виходь, я корито почистю. Ну, ну, куди корито заперла своє грязне. Виходь, давай, виходи. Що? Дупа не проходить. Виходь. Давай, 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 вилазь. Виходи. Виходь, я разом почищу, давай. Давай. Виходь. Не влазиш? Виходь, кажу. Давай. Ну, вийди, я подстелю тобі. Ну ти ж маєш якось вийти. Виходь, давай, ходи. Ой, господи, що вб'юся через тебе. Давай, ходи. Куць, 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 куць. Ходи, виходь. Ну я ж туди не влізу до тебе. Давай. Як мені корито поставить, га? Як? Виходь. Ні? Видно, не пролазить чи що? Може, не пролазить уже. Сіно любиш, да? Я тобі зараз його настелю, того сіна, аби ти їм користувалася. Так, зараз я зайду до кози туди. Ой. Ну, давай, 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 просовуйся. Ні? Зайду туди до кози, подстілку їй підберу. Привіт. Хе-хе. Басуня, не заглядай в камеру, не заігруй до камери. Не заігруй. Ага. А камера тебе з'їсть зараз. Да. Заігруєш. Так.
Ой, боже, боже, свинка, свинка ти. Ти добра, кобиляка. Вилізти не можеш. Чекайте, дівчата. Будемо зараз починати пробувати. Ой, камеру впала. Тікай. Відходь. Відходь, відходь, відходь. Відходь, кажу. На. Відходь. Тікай. Тікай. Давай. Вилазь, давай. Ну як я маю почистити? Охо-хо-хо-хо-хо. Давай. Давай. Виходь. Мавка. Ой, боже, боже. Так. Зараз тобі постелю, подожди. Будеш їсти. Так, дівчата, виходимо, виходимо. Тікайте, дівчата. Ой, боже. Ти. Хібра, вже не можеш вилізти, да? Ой, боже. Що, дівчатка, на вуличку хочеш, да? Зараз підемо, дай. Ай, ну, Зоряна, не станеш воно у ворота. Зараз підемо. Ну, таки вона не вийшла. Коротше, вона не змогла вийти, бо в цьому проході вона застрягла передніми цими лопатками. Ну, тобто, е, в ширині вона не змогла вийти. Ну, нічого. Е, я її підстелила, їсти дала.
Е, дзвонила я до ветлікаря, питала, що робити, тому що вона оце е, не зривалася. Ну, сказав мені вколоти укола і каже, щоб е, зробіть так, щоб ваша свиня за... зажиріла. Подивлячись на цю свиню, я не скажу, що вона худа. Вона така тьотя дебеленька. Вона не, вона не худенька, вона вже, як я показувала, вона не проходить у проход свій. Вона не, вона не мала свиня вже така. Ну, петля стала на місце. Вже не червона, стала на своє місце. Ну, ось так. Така вона кобиляка. Чимала вже. Ну, нічого. Все буде добре. Саме головне, що жива, здорова, їсть, поправляється. Те, що за кнурами зривається, ну, тут ми нічого не зробимо. То все поправимо. Йдемо з дівчатами ще трошки походимо, да, дівчушки? Підемо. Та, мої красуні, ай, мої лялі. Підемо, да. Підемо, підемо, підемо зараз погуляємо. Свинку закриємо, щоб не вискочила. Пішли. Петька щось тут гребеться так. Цю лопату забрати. Курочка несеться. Курочка, ти нам що там яєчко золоте несеш, да? Тютя. Тобі там буде золоте яєчко, да? Ой-ой, яка ти сіра. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Я тебе не буду брати. Боже, сиди, неси яєчко, неси. Так. Ходіть, баришні, пішли. На прогулянку походимо трошки, ходіть. Світ виключимо, пішли. Ой, поки погода дозволяє. На дворі не так холодно. Вже трошки. Виходимо, пішли. Пішли. Ходіть. І дивіться, люди, як нас дурять наші виробники. Оце був новий карабін. Він тільки один раз був у використанні. Вивів мій хазяїн коня на двір, щоб він трошки про це прогонився, прив'язав його. Як він минута, каже, буквально, це недовго пройшло. Як він його, каже, повертаюся, кінь, каже, біля соломи. А я, каже, прив'язав його так, що не було видно, ну, що він не доставав до тієї соломи. Як він підходить, а ось, бачите, І за що тут платить гроші? Це кусок, кусок алюмінія. Од-, одноразовий кусок алюмінія просто. Все. Я не, не понімаю. Ось. Ну, ось так. Хазяїн поїхав мій із конем. Ну, а я вирішила вивести дівчаток, щоб трошки потопотіли, по дворі походили пару минуток. Да, ласунчик? Ласунчик? Ласунь. Ось таке роблять одноразове, аби купляли люди, гроші викидали. Їм, мабуть, всього вигідно. Тому що коли купить людина і воно буде рік, два, три служить, їм невигодно цього. Бо людина не буде так часто витрачати кошти. Ну, а тут, виходить, один раз купив і мусиш знову їхати у, у магазин і купляти, бо того, щоб воно треба. Ось так. А колишні були такі ось карабіни в нас, ну, років, мабуть, три чи чотири назад купували. Нормально, ніде нічого не поламалося. Тут ще крутілка є, ну, крутілку я в хату забрала. Ніде нічого не, не, від, не відігналося, не зламалося і... А тут раз узяв і нема. Все. Ось так. Дурять. Коротше, хто на чому може, на тому і наживається в даний час. <laughs> Дівчата кору об'їдають. Дівчата. Так вам вкусно, да? Да? Вкусно вам? Вам вкусно? Міла, тобі вкусно? Мілка, тобі вкусно. Да. Зоряшка. Зоряшик. Ось мій колобочок маленький, колобочок такий. Ласуня воно щось дивиться стала. Що таке? Льоду боїшся, да? Не переживай, не роз'їдешся. Не переживай. Ні, не роз'їдешся, хіба що чуть-чуть. Крепко не поїдеш. Буяна нема, щоб роз'їхатися. Ні.
Нас Буян зараза як так, то околачується щось привезти додому. А як одорвався, то як га- з терчака, як попер на село, то не боявся нічого, ні льоду, не роз'їжджався, ні снігу, ні води, нічого. Пре як танк. Ой-ой-ой, Ліска, ти що ромашку гониш мені, га? Ліс. Мільчик, Мільоша, Міла. <laughs> Ліса. <laughs> Зорянка, нащо ти її б'єш? Не можна битися. Зоряш, ти куди? Курочку провірь, да? А півника провіряєш. Жуйте, жуйте, поки є. Ну, оце і все. Вони оце зараз біля цієї кори будуть стоять. Але хай об'їдають. Вона корисна для їх. Трошки зуби почухають свої. Випустила їх, щоб вони трошки. <laughs> Ласуня таке не може перейти. <laughs> Ласуня, ходи, та не бійся, ходи, ходи, не бійся. Чого ти боїшся, га? Ти льоду боїшся, да? Ходи, я тебе переведу, ходи. Не бійся, ходи. Ну чого ти боїшся, льоду? Ходи, я тебе переведу, пошли? Пошли, я тебе переведу, йдем? Ходи за мною, ходи. Ходи, не бійся, бач, я ж іду, не роз'їжджаюсь. Ходи. Ну ходи, кажу. Ласуня. Це так льоду боїться. Тут льод, так боїться льоду. Ну ходи, диви, дівчата воно всі, бачиш? Ласунь. Ну, лас... чого ти боїшся? Іди. Іди, не бійся, йди.
І не пойде, от, і оце буде стоять. Льот, і все, і стане буде стоять, як укопана, не піде. Ласуня, то ж ти дивися, то ж всі там, всі дівчата, і ніхто не побоявся. А ти боїшся. Не стидно тобі? М? Мілка, ти куди? Не стидно тобі, Ласунь? Лана, що за діла? О, я тепер знаю, хто мені в лісі буде дрова грузити, як треба. Лану візьмем, вона на роги і потягне, да, Лана? Да? Давай, да, о, так, давай, покажи, яка ти силачка. Отак, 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 отак. Отака силачка. Я попробую йти туди далі, ну, далі до, до садка. І зараз побачимо їхню реакцію, чи підуть вони за мною, чи вони остануться там біля, е, біля дрів, ну, біля, біля кори. Я собі йду спокійно. А ні, йдуть позаду. <laughs> Йдуть партизанки. <laughs> Ні, дівчата, назад, назад, ходіть назад. Ні, йдуть, бачите, поприходили. Піду забирати від сусідів. Ой, ми вже вернулися. Ось ходять баришні. Ага, а ті вже ну в хлів давай вшиватися. Ну що, дівчата, походили трошки, потупали? Да? Потупцяли, пошли, ходіть. Бусь, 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 пошли. Ходіть. Що, вже в хлів хочете? Вже нагулялись? Вже хочете в хлів? Ну, йдіть в хлів. Ідіть у хлів. Біжіть. Ідіть. Заходьте, заходьте, заходьте. Отак, давайте по черзі, по одненькій. Ага, вони пішли он. <laughs> Буяна <laughs> об'їдать, поки його нема. <laughs> Дівчата, Буян зараз прийде, то він вам дасть по сраці. <laughs> Ай, боже, боже, то не кози. Щось із чимось. Куда? Ага. Тільки двері закривайте вже на двір? Дівки. Алісон. Щось там чухається собі. Ну що, йдемо на двір ще, чи будемо вже заходити? Ну то ходіть на двір ще. Ходіть. Ходіть, як маєте ще, ходіть. Щось гуде, та? Ай, боже, боже, щось тут загуло. Ай-яй-яй. Так, побитися ж треба обов'язково. Ліска, куди пішла? <laughs> Ласуня, <laughs> ходи, не бійся. Чого ти боїшся? Ходи. Виходь. Ага, каже, тобі треба, ти виходь. Ну що, друзі, ми продовжуємо свою прогулянку. Вам бажаємо гарного дня, тихого вечора і всім пока-пока. <laughs> Такі колобки. <laughs> Зоряшик, куди ти йдеш, Зоряш? <laughs> Які ви кумедні. <laughs> А Ласуня з Ланою осталися в хліві. Мільош, куди ти?